Холодно їм. Зараз. Диви, які там курки смішні. Глянь, яка я сфотографую їх.
Фазан, золотий фазан.
Куряві.
Фазани ж.
Це золотий фазан. Це золотий фазан.
Ні, вони їм холодно зараз, але вони бачать. Данило, ну чого ти спати який бешений, бачиш?
Що там, фазан? Скажи, фазан.
Курки такі.
Фазан золотий.
Золотий.
Золотий. Ось тут він живе.
Оце що за чудо? Ром. Ти бачив? Ром.
Ого, фазан. Павич. Павич звичайний. Він живе в Індії. В Індії? Де він звичайний просто.
Павич.
Але звичайний в Індії живе.
Ага. Я можу нарешті павича від фазана відрізняти золото.
Ага, а ось їхній хлопчик там.
Чуєш, Ром? Ром. Ти хочеш, щоб він тебе клюнув, Ванька?
Де мама?
Кучеряві кури, ось.
У-у. Які класні очі. Ти спиш з відкритими очима, сова?
Так.
Ти ж маєш спати вдень. У-у. У-у. Як сова каже? У-у, так і каже. Кукаріку!
Ой, який смішний. Що то з його хвостом сталося?
Ні, по-моєму, видно, що я дитина з асфальту, правда?
Як півпівня стоїть.
Такі як обрізали їм. Оце його обрізали. Знаєш, таке виглядає.
А сірі це такі гарні.
Так, ну це ті цесарки, так? Це ті цесарки. Це. Я прочитаю. Так, цесарки. Так, цесарки.
Лелека сіра, звичайно, ку-ку.
Ну, десь. Дивися, лелека сіра, звичайно, сказав дядя Рома. Лелека! О! Давай клюв до нас, клюв, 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 клюв. У-ху-ху. Позуй, давай. І шийку так вперед. Прикинь, зараз би так зробила шию вперед.
Не, вона що.
Розуміли?
А що? А який носуха має язик? Вузький і довгий?
Ну, напевно, раз в нього мордочка вузька і довга, значить язик такий самий. Дивіться, які в нього ногті. Що ти туди дивишся, ти на нього подивись.
Хто то?
То носуха у нас. Що є мордочка така? То
А тут хто?
Іди біля того скунса, стань, дядя Рома тебе щелкне біля тата.
Ні, тут бабак степовий.
Ваня.
бабак десь сховався, він ще спить.
Стань, дядя Рома тебе щелкне.
А, він, напевно, там всередині. Я моя ворона.
Це не хата до них.
Ага,
Прямо як три ворони вкупі.
але він великий. То круг, він живе в Україні.
Ну так, а ти зараз де, в Китаї?
Хлопці, розверніться.
Та він і в Китаї живе.
То ти що?
Він в Китаї і Україні?
То лисичка.
Та не тільки він в Америці. Бачиш, Північна Америка, Гренландії внизу живе. Мій улюблений круг.
Клас.
Хочеш подивитися на лисичку? Давай. Тут колись було повно. Може вони та середні?
Розумні птахи.
А ні, вони тут.
Одна спить в куточку, другий бігає.
<laughs> Вау. Бачиш, яка вона?
Бачу, що та лисичка дуже Пасху святкувала. Ну, їй щось дуже добре. Лисички гавкають. А лисички гавкають, як пси? Лисички кажуть гав.
Майже як копія.
Ага.
Ну тільки лисичка дуже оранжева з чорним і велика.
Ну як?
Ну, які там ще тварини є?
А мою попу в кадр.
Так. Побачимо.
А я Данилові.
Та йди.
А я Данилові.
Ой, яка класна
Лама.
Чуть-чуть, чуть-чуть назад відійди.
лама. Так, тільки чекай, бо вони плювати зможуть. Ні, я згадала, що вони як верблюди можуть плюнути.
А,
Лама, дивись, яка величезна, аж дві.
вони десь в Перу живуть.
Зараз Данька тобі плюне.
Може, в Парижі?
Перу, перу.
А я беру. А вони так смішно їдять, як Аня. Ми були в цьому, в Херсоні годували, бо там можна, там дають.
О, верблюд.
І вони отак.
Кава. Одна.
Привіт, ламочки, не плюйся.
<laughs> Вона водички зараз набере і.
Бачиш там?
Де вона є?
А ми як були в Хрещатицькому гаю, вони стали, відійдіть від брами.
О, вона там. Відійдіть, та, в бік відійдіть.
Вони стали біля баранів, і ті барані, тільки Іван з Солею підійшли, з Ані зразу барани. Бе!
<laughs> Ой, яка куця.
Диви, яка там наверху.
Вона.
Свиня там такі.
Ого, подиви.
Я думала, в'єтнамські вони маленькі.
Може, то ще маленький.
Я вперше бачу свиню.
Дивись, який великий кабан, свиня.
А нарили як.
Дивись, чухає лоба. Та ти куди там око? Що ти робиш?
Ух, там шиночка.
Да, кому що.
Рома каже, хотіть вам ще слоїк сметани і кроликів.
Свинка як.
Що за псюрик такий?
А то просто собачка.
До собаки не лізьте.
Сторожовий песик.
Та не тухай мене, що мені оту перетинку зіб'єш і все.
Яку перетинку? Де що ти хто? Куди? Куди? Що?
Стоп.
Що?
А не отак.
Ти лохмата така?
О, підійшов.
Вона хоче цьому.
Така, та, щастя.
Свиня.
Ти не плюєшся? Мама!
Такі вушка гарні, вушка гарні, так.
Ванька, підійди ближче, щоб ти в кадрі був.
Не пхай патичка йому, не пхай.
О, ще одна вийшла на сподині. Теж хоче цьомки вам.
Чому? Бо він з'їсть?
Така гарна, такі вушка гарні,
О,
Як
так.
самець прийшов, самка.
хрюкає.
Та ти звідки знаєш?
Самець він такий сильний, а вона трошки така худенька.
Ну і що, вона худа? Ходи сюди, тебе фотографувати будуть.
Як ми були в Херсоні в зоопарку, там були єноти, вони собі тільки яйця розглядали, все більше нічого не було.
Де син?
Таке ліниве ти от було.
Та там їх два є.
А соколи теж мої улюблені.
Ой, дивися.
Вона ж впала.
О Боже, що то було?
Літали так.
Не знаю, тут не пише. Ну, дядя Рома, хто там у нас такий?
Такі як соколи, щось на соколів похоже.
Пташка.
Пташки! Дивіться, діти, пташки!
Ні, орли ні, там орел, а там.
Ого!
Але я би не хотіла цьому
Вони класно літають. До речі.
Куди там орел великий є?
Все дивно.
Давай подивимося орла.
І курку кинули на розтерзання.
Ось там високо.
Бачиш, вони годують їх. От для чого там їх так багато курей. Я думаю, на що їм кури?
Ні, ну, то ж дикі ці птахи, напевно.
Ну да.
Не тільки ти курей любиш.
Я кроликів люблю сміття.
От.
Дивіться, доця.
Вони дуже високо
Клас.
Все в пірі.
літають.
Фу, така.
Клас. Лапи в нього такі. Клас.
Ура. Величезний.
А, ще на горі сидить? Бачив, що сидить один, їх два?
Угу.
Ще один сидить. А тут тільки пір'я стирчить.
А це
Тому що їм на розтерзання.
змія.
Цікаво, їм живих кусають когось чи
Подивися.
Хто так пригає?
Клас, правда?
Дивись, який орел величезний. Має такі клюви, такі крила.
Та ні, а малесенькі.
Фух, фух.
А та,
Тоже птічки.
Так літає.
Ні, ну порівняно з тим, то малесенький.
а там, а там, а там,
Дивись, як звідси видно горла. Подивися той, що на горі сидить.
Диви, який він.
О, там.
Доця, ти бачила того величезного орла?
Як ті дерев'яні колись були.
Угу.
Моя.
Он там сидить орел, бачиш на горі?
Реально.
а там далі казали і ті люди, що там далі йдуть грифони.
Так, угу.
Грифони як.
Хований був в будці, ти його навіть не бачиш.
Тим він і
Я
А мені сова
сподобався.
бачу.
у вуха сподобалась.
Я бачу.
Там білочка є.
Мені сподобалась сова вуха, тат.
А на баранчика йдемо подивимося? Де?
Я один раз я колись його
Отуда?
А де ви баранчика бачили?
додому.
Он там, де поні.
А де коні?
А там нема стежки, напевно.
Там ні?
Там, де баранчики.
Ну тоді ми йдемо на білочку подивимося.
Може, в музей подивитися там?
А потім вона вже
Білочка маленька.
Бачиш білочку? Ось вона.
Я ще бачу парку.
Якийсь шарик.
Ого, мавпеня. Мавпеня.
Ой, змійка.
Де вона? О, змія! Змія, змія.
Доця, скажи мамці привіт. От папа скаже, що там мама сидить.
Подивіться на змію.
Папа, то ми.
Подивіться на змію.
Ти що фотографувати будеш?
Ваня, іди сюди, сонце. Тут черепаха є там.
Дуже.
Вгорі, бачиш, як висить?
Бачите змію?
Бачу. Ще одна мама.
Де? Де?
Вон там.
То я це ще треба вияснити.
По-моєму, мене можна поруч посадити.
Хто тут?
Черепаха.
Маленький.
О!
В неї така шапка класна.
Двійки.
Бачиш, яка мапа?
Вона тут десь літає.
Як мапа робить?
А я не чекаю. О, дзьоб прикололася.
Вау, рибки, ну, звісно, вона рибки побачила. Доця, там мавпа, ти на рибки дивишся.
Мавпа живе, вони такі великі.
Яка прикольна.
Черепахи.
А, точно.
Ого, яка риба, подивіться.
А ми бачили черепаху Катю, в нашої знайомої є. Така велика-велика черепаха водяна.
Це що?
А там наверху також рибки.
Чи О, букашки ладно.
Хочете чи ні?
Тепер є які цікаві рибки.
Та черепахи вже як та ні, Отам
Ці така мордочка цікава. Цієї великої.
Ого!
Зараз вона розвернеться.
То карасі якісь такі.
Ого!
Ні, зараз вона розвернеться, подивись, от нижню губку, знаєш, як ти любиш деколи робити.
Вона могла б бути героєм мультика.
О, дивись.
Ага.
Бачиш, яка?
А яка там?
А то як акула. Бачиш, ця маленька похожа на акулу.
Аня.
Ну, тут карась який.
Так, карась. Ой, з'їла.
Вау.
Шкіру. Ой, їх тут декілька є, Ром.
Може тепер подивитися?
Дивися тепер поцюпіньки які.
Ага. Тепер змія.
Ну, бачиш, там
Червоно?
Мама, подивись, яка змія.
Ага, ось тут дивись, який слимачок на такий маленький, кругленький, голова вона
Спить. Бачиш, голова.
Ага, і та там спить.
Ух ти, там дві змії, там щось там
Угу.
То змія.
Ну, то
Так.
Людина а такий іграшковий.
Ого,
Вау, крокодилчик.
Привіт,
Там рибки великі плавають десь.
Вау, який крокодил.
Бачиш, великі.
Мавпочка жує, як ти. Ой, мавпочка там має стільки букашок всяких.
А тут цю шкіру зняла, бачиш?
Я його годують.
Де крокодилу?
Кошмар. Да, ой, зашевелилась.
Вон мавпочка таке, дивись сюди.
Зашевелилась. Да.
Ну, вона ж у ванну.
Тут ще менші є рибки, бачиш, там малюсенька, малюсенька тут.
Дивись, мавпочка плаває.
Полосатенька, бачиш, ця полосатенька яка.
Ого, подивіться, я ще не таку.
Так.
А там ракушки маленькі.
Та тут змії. Червоні то червоні.
Ні, вот. Червоні це моряні черепашки.
О, черепашка заворушилась.
Мама, це змія прокинулась.
Данило, черепашка заворушилась. Черепашка заворушилась.
Ага, це
О.
Пішли.
Вон внизу одна голова, а там на горі дивися, от вона піднімає.
То іграшковий
Тут немає нікого.
Бачиш?
іграшковий.
Ні, хай.
Бачиш, як підняла голову?
Ага. Привіт, даже око не Віта торкатись не можна, бо буде отрута.
О.
Де?
Ну, вон на гілці, на сніжку розкидає.
Бачиш, назва навіть вони називаються.
Я бачу. Ага. Ідемо сюди смотри.
О, Ром, це пангасіус. Оце що я казала, як акула, це пангасіус.
А чо як?
А що, там ще щось є? Ну, йдемо глянемо, що там ще щось.
Чого трави?
Ого.
Вилізає?
Дивись, який равлик. Роберт, іди сюди.
Там немає нікого.
Куди показують равлика?
Да, таких здорових я ще не бачив.
Вони більші бувають, отакі от два рази більше, максимальний їх розмір. Це ті, які заживляють шрами, післяопераційні рубці, в косметології пілінг шкіри роблять. От. В салоні така процедура коштує 400 гривень.
Ого.
От. Але людина повинна бути готова до такого пілінгу, тому що дехто бридиться.
Там відчуття специфічні.
Ні, відчуття там жодного відчуття.
Не всі равлики це.
То вона просто повзає по шкірі і все, відчуваєш такий легкий дотик. От. Але реально вона знімає верхній шар епітелію, от, абсолютно без шкоди для здоров'я. І саме основне, що цей слиз її, він дуже і дуже має багато активних, біологічно активних речовин, які сприяють регенерації швидкій. І чому вона завдяки обробці заживляються.
Черепашка.
Дякую.
Оце вже на тебе більше схоже. А ця сюди вилізає, чи може з моїми черепахами і Катя нормально сидить.
Ні, це якраз тріонікс, він так само водяна черепаха, але він полює з дна, тому йому не потрібно вилазити.
А як вони називаються ці равлики?
Ахатіни.
Ахатіни.
Ти бачив, які равлики? Покажи мені. Черепашка.
Ходи на попугайчиків, пішли.
Чую, щоб ви не боялися.
Не всі змії отруйні, Вань, не всі.
Попробуй, як вона на дотик. Попробуй, не бійся. Ну ти ж мужик.
Дань, Данило, хочеш попробувати змію доторкнутися?
Мама не боїться, а ти боїшся.
Де змію тобі дадуть потримати?
До змії доторкнутись хочеш? Он.
Не бійся.
Бабі покажеш, баба.
Змія, бачиш? Ходи, Данилко не боїться, Аня не боїться. Змія боїться.
Мені якраз тікає, так. Да.
Дивися. Аня не боїться, ходи. А не
Це королівська синьолозі.
Ну то й отруйну би тобі не дали.
У нас отруйних немає. Ми дитячий заклад, ми не утримуємо отруйних тварин.
Ти хочеш погладити?
Як змія робить?
Хочеш погладити? Ні? Ти не боїшся?
Так, я теж хотіла. Але
Змія.
А може мені
Попробуй.
Ні.
Обережно не заваліть.
Не знаю. Роберт, а чого?
А чого?
Ти не будеш боятися?
Холодна?
Дивися, он хлопець малий доторкнувся.
Даня
Боїться?
Я не люблю
А ця особливо хижа, тому що це кайманова так звана черепаха, тобто в неї голова схожа так, вона може вирости як цей акваріум цілий.
От, це тритон.
От. Голова в неї схожа на крокодила, на каймана.
Поговори, Іван, самий говорящий попугай, то якраз для тебе. Такий є.
Це каліфорнійські види, їм потрібна температура не нижче 24 градусів.
То не яма.
Я вже до свого підопічного переживаю.
Чого боїмося?
Воно так легко взялася мені в руки.
Ну щось йому не так.
Я так
Щось йому не так. Поставимо йому водичку, корма, появиться ветеринарій.
ходить і дають. Він мені жалівся внизу і вода, і їда.
Ходіть.
Я запиталася, чого ти сказали, що він старий і вже не дуже добре бачить.
Тато, хочете
Тут голова.
Що?
подивитись на Януша?
А там щось теж якась зміючка.
Та я бачу.
Бачив, тут його голова, а хвіст запускав.
Там теж є змійка, вона там забилася. От шкура і там всередині спить.
Та, там, я бачу, ага, є, бачу, блистить. Тут що на горі.
Ваня забоявся.
А там теж, але в воді стоїть, якась водяна, бо в воді стоїть.
Я просто дивлюсь на нього, але не хочу його трогати.
Безподобний хамелеон.
Це я такого самого бачив по телевізорі.
Та, ну, а тут бачиш вживу, по телевізорі, я тут вживу. Такі самі черепашки.
Ага. Вже Юля пішла, бо Аня пити просить. А, Ванечка, ходи сюди.
Данило, ти мене почув, що ти ще поїв, щоб на вулицю не йшов? Добре? Добре. От постій, тут подивимося, постій тут.
От, юні меценати.
Давай. Обережно, обережно.
На, доця, що ти гірше? Тримай. Давай. Давай, відійди.
От, тепер самий головний меценат.
Ні, доця, то не туди. На, тримай дирочку. Так. Опа! Є!
It's the dream.